Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, отримай, отримав мій святий граальчик, так, по роботі. Дивіться, третій рік, фактично, без там якогось тижня другого захисту України в лавах Збройних сил. Моя війна, як ви знаєте, з ключами в руках. І набір шлицевих ключів – це те, про що я давно, ну, не те, не тільки мріяв, я до цього давно йшов. Пані Наталя К. з Лубнів допомогла мені з цим. Це зайняло більше часу, ніж я сподівався, але нарешті я е, розчарувався у інших форматах зберігання ключів, окрім як е, типово в скрутках. Типово в скрутках – це те, от найкраще, що на сьогоднішній день формат, який я випрацював. Так? Клапан закрив, склав, скрутив, ну просто у мене рука зайнята. Гумки накинув, гумка зверху, гумка знизу і працюєш. У мене це вже перевірена часом схема. У мене у скрутках, це інтертулівська скрутка, гумки пришиті. Так, і ось таким чином все працює. Єдине, що я цю скрутку хочу перешити, бо, ну, по-перше, мені потрібен регулярно двадцять сьомий, а тут під нього немає кишеню. А по-друге, позиції до дев'ятнадцятого включно добре мати по дві в кишеню. Ось як тут, так? А в кишені інтертулівській по два ключі не влазять зазвичай. Ну, в деякі влазять, але це виходить, ну, таке неподобство дещо. То я потім ще індивідуальні, кастомні такі, так би мовити, скруточки замовлю. От, попозиційно. І шлицеві ключі – це оця лють, реально ця лють, яка, від якої у мене там надувається вена на лобі, коли починають зубилами, викрутками шарашити по шлицах. Часто густо це м'який метал, вони злизують, псують і гвалтують машину. Так? п'ятдесят, п'ятдесят, сто, там, не знаю, великі, там триста, я не знаю, скільки гривень коштують на OLX. Збирали цей комплект. Я, чесно кажучи, дещо вже забув, що тут бракує деяких позицій. Я точно знаю, що ці позиції існують, бо ці номери я надавав за конкретними прикладами і фотографіями. Хто зможе допомогти, будь ласка, по одній штучці дуже буду вдячний. От, діапазони, так. Тут три позиції бракує, і тут дві. сто двадцять п'ять на сто тридцять. Бо я от зараз пішов, поміряв муфту сто двадцятий, так, шлицевий ключ. Поміряв муфту, е, колеса, що веде Б М П, цим закрутиш. І цим закрутиш. Але воно, ну, насправді маленьке. Так як слід, закрутиш тільки цим або навіть цим. Я, чесно кажучи, навіть не знаю, який тут далі номінал. Але я маю мати повний комплект в скрутці.
Щоби на всій бронетехніці і там на мазах, де там, що там, яка важка техніка, не мати потреби, так, в інструменті, не лупашити зубилами, викрутками, не гвалтувати, а працювати так, як слід. От, почекаю там якийсь тиждень, хто допоможе, допоможе. Коли ні в кого не знайдеться поділитися, ну то просто придбаю і доукомплектую цей набір. І ще раз дякую пані Наталі з Лубнів. Працюємо до перемоги. Слава нації! І пам'ятаємо, наша українофілія недостатня.